Звертаються до вас активні мешканці міста з проханням сприяти урегулюванню процедури місцевої ініціативи в місті Чернігові. Це питання лежить в площині вашої компетенції. Беручи до уваги урядовий курс на децентралізацію, необхідність вільного доступу громади до участі в місцевій самоорганізації та місцевому самоврядуванні, вважаємо, що Чернігівська міська рада на своєму пленарному засіданні в лютому 2015 року має розглянути питання про визначення права громадян на місцеву ініціативу. Проект необхідного нормативно-правового акту підготовлений та зареєстрований в Чернігівській міській раді. Запропонований проект рішення та положення не є остаточним варіантом і може підлягати подальшому обговоренню. Наголошуємо, що дана ініціатива позбавлена політичної складової. Прийняття положення слугуватиме посиленню експертного потенціалу серед громадськості, а також консолідації зусиль громади у вирішенні проблем місцевого значення. Сподіваємося на підтримку нашої ініціативи та подальшу співпрацю. Це докладний текст звернення, який підготовлений. І зараз від імені ініціативної групи звертаємося до представників усіх громадських організацій, ініціативних груп долучитися до нас і також підписати це звернення для того, щоб потім подати на сесію кожному депутату міської ради.
На найближчій сесії ми кожному депутату вручимо це звернення і будемо закликати їх, щоб на лютневій сесії в це питання було внесено в порядок денний і вирішено.
На найближчі ми подамо. Вона це.
Ми готові зараз до діалогу, якраз є місяць для того, щоб це питання, всі технічні, юридичні норми обговорити. Єдине, що треба бажання просто йти на зустріч громадськості, а не просто закриватися і півроку, морочить голову.
Я б хотіла, ну, для себе завершити, зробила висновок сьогодні вже прийшло. Не робіть для нас без нас. От зараз вже люди, звичайні активні громадяни, готові долучатися до вирішення власних якихось проблем свого мікрорайону або міста. Тому оцей лозунг, це лозунг насправді людей, які з обмеженими можливостями, однієї з організацій, з яку я знаю, вони кажуть, не робіть для нас без нас. То і тут, напевно, вже ми вже, ну, не такі обмежені, ми знаємо, як вирішувати свої проблеми, знаємо, які проблеми є в місті. Тож дайте можливість робити це конструктивно.